Зайшло сонце за віконце, за гай, за діброву, поклав Василь на Марійку хусточку шовкову, хусточку шовкову. Ти гадала, Марієчко, що то сесе байка, вже не буде й за голову червона китайка, червона китайка. Ти думала й, Марієчко, що сесе дурниці, вже не буде й за голову червона косиці, червона косиці. Якби знала, Марієчко, як то гірко, жінко, ти би собі походила ще 3 роки дівко, ще 3 роки дівко. Якби знала, Марієчко, як гірко ґаздинев, ти би собі походила 3 роки дівчино, 3 роки дівчино. Та як гірко качурови проти води плисти, та так гірко ґаздувати, як каменів гризти, як каменів гризти. Не журіть, свашки любі, якось то буде. Я так буду ґаздувати, як ґаздують люди, як ґаздують люди. Шкода тої отавоньки, що росте на млаці, шкода тебе, молодої, такому лайдаці, такому лайдаці.